Вітаю в ефірі Першого національного "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Двоє людей у кабіні літака. Чи стане ця норма обов'язковою для всього ЄС? Без санкцій і з мирним атомом. Іран підписав дорожню карту ядерного роззброєння. Замість Криму до Франції. Українські художники знайшли нове місце для творчих виїздів. Розшифровка даних другої чорної скриньки аеробуса А-320 засвідчила: Андреас Любіц таки навмисно розбив літак. Щойно капітан судна вийшов із кабіни, Любіц зачинився і встановив автопілот для зниження машини до 30 метрів. А потім іще кілька разів збільшував швидкість, аж поки лайнер із 150 людьми на борту розбився. Напередодні німецькі прокурори повідомили, за тиждень до катастрофи Любіц шукав інформацію про методи самогубства і надійність дверей кабіни.
Say they found the second black box of the Germanwings jet that crashed in the French Alps last week, killing 150 people.
Рейс А-320 із Барселони до Дюссельдорфа зазнав аварію у французьких Альпах 24 березня.
The first black box, or voice recorder, was found almost immediately after the A320 came down.
Загинули 150 людей.
The Munich prosecutor investigating the case made clear the audio suggested the German co-pilot Andreas Lubitz
Призвели до катастрофи навмисні дії другого пілота. Капітан і пасажири нічого не могли вдіяти. Чи змінилося щось у сфері авіаперельотів Німеччини після катастрофи літака? Зрештою, аварія аеробуса стала першою в Європі трагедією такого масштабу за останні роки. Про все це знає оглядачка української редакції Deutsche Welle Христина Ніколайчук.
Так, висновки з авіакатастрофи були зроблені негайно. Найбільші німецькі авіакомпанії вже через кілька днів після трагедії заявили, що запроваджують так зване правило двох у кабіні пілотів. Тобто, якщо один з пілотів має на якийсь час залишити кабіну, туди на цей час буде заходити хтось із членів екіпажу. Звісно, керувати літаком ця людина не зможе, але у стюардеси принаймні буде можливість у разі чого відкрити двері зсередини. Про такі ж наміри повідомила низка інших міжнародних авіакомпаній. І Єврокомісія, і Європейська агенція з безпеки авіації обіцяють перевірити, чи доцільно запроваджувати ось це правило двох як обов'язкової норми в межах цілого ЄС. Власне, саме ці установи і визначають єдині європейські правила для авіаперевізників. Приміром, після подій 11 вересня 2001 року в США саме Європейська агенція з безпеки авіації змусила всі авіалінії в Європі встановити спеціальні захисні двері до кабіни пілота. Щоправда, ймовірність того, що пілоти самі можуть становити загрозу, на той момент не розглядалася, тому тепер дехто вимагає переглянути ці приписи. Але фахівці переконані, що спеціальні замкові механізми на дверях кабіни пілотів все-таки залишать у силі, оскільки кількість викрадень літаків у світі відтоді значно знизилася. Також у Європейській агенції з безпеки авіації обіцяють порушити й питання додаткових медоглядів для пілотів, адже Причиною трагедії стали психічні розлади другого пілота. Утім, ця процедура і дотепер була надзвичайно ретельною. Лікарі самі кажуть, що додаткові обстеження теж не можуть дати гарантії, що з психікою людини щось не трапиться.
А німці тепер не бояться літати?
Ну, якоїсь хвилі скасувань бронювань не простежується. Підхід німців доволі прагматичний. Вони покладаються на статистику, згідно з якою авіаперевезення і надалі залишаються найбезпечнішим видом транспорту. Загалом німці настільки звикли користуватися авіатранспортом і довіряти його безпеці, а особливо безпеці Люфтганзи і Germanwings, що трагедія у французьких Альпах шокувала кожного, хто бодай раз був авіапасажиром. Та люди втішаються тим, що тепер усе ще більше перевірятиметься, а тому ймовірність того, що така трагедія повториться, значно менша або майже ніякою.
Дякую, колего. Це була оглядачка української редакції Deutsche Welle Христина Ніколайчук. Вона розповіла про наслідки катастрофи аеробуса А-320 у Франції. Четверо українців із затонулого російського тралера, ймовірно, загинули. За попередніми даними, невідома доля загалом 13 членів екіпажу. Нікого з них після двох днів пошуків не знайшли. За словами рятувальників, судно на поверхню не підніматимуть. Воно лежить на глибині 200 метрів. У трюмах, на думку фахівців, досі можуть бути люди. Тралер «Дальній Восток» затонув напередодні вранці в Охотському морі. На борту було 132 людини. Офіційно підтвердили смерть 56 моряків. 215 тисяч доларів – винагорода за голову організатора теракту у Кенії. У четвер бойовики сомалійського угруповання Аль-Шабаб атакували університет у місті Гаріса. Вбили майже 150 людей. Терористи пробралися до кампусу на світанку. Стріляли головно по студентах-християнах. Щоб відсіяти мусульман, змушували цитувати Коран. Поліція та солдати оточили студмістечко. Перестрілка тривала 15 годин. Терористи були добре озброєні, на їхніх тілах була вибухівка. Крім того, вони прикривалися студентами як живим щитом. Зрештою, чотирьох бойовиків убили, а одного арештували. Прощавай, ядерна бомбо. Іран буде з мирним атомом. У Лозанні підписали дорожню карту роззброєння Ісламської республіки. З головним дипломатом Ірану домовлялися міністр закордонних справ країн основних гравців ядерного клубу. Чому одні політики назвали карту історичною угодою, а інші – історичною помилкою? Про це знає Анастасія Синяговська.
Це був один з найдовших дипломатичних марафонів. Він тривав 8 днів. І ночами політики узгоджували головні пункти майбутніх домовленостей. Часу бракувало навіть на їду, зізнався глава американського держдепу Джон Керрі.
So the true measure of this understanding is not whether it meets all the desires of
Але на підсумковому брифінгу політики задоволення не приховували.
Taken a decisive step.
Ми зробили вирішальний крок, досягли угоди щодо головних параметрів спільного плану дій.
We have reached solutions on key parameters of a joint comprehensive plan of action.
Це стало можливим завдяки політичній волі, добрим намірам і наполегливій роботі сторін.
The political determination, the goodwill, and the hard work.
Усі працювали дуже віддано.
Попередня угода – інструкція з конкретними пунктами. Іран погодився вивести за кордон більшість урану, але жодного об'єкту закривати не будуть.
Crude oil reserves in Iran are expected to rise more than 150 million barrels by the end of the Iranian year, the country's oil minister said on Monday.
Дослідження мирного атому триватимуть. Саме на невід'ємному праві на атомну енергетику наполягав Тегеран. Інспектори МАГАТЕ зможуть перевіряти будь-яке підозріле підприємство.
Iranian oil minister Masoud Mir-Kazemi said Iran was an offshore country in terms of oil and natural gas deposits.
У відповідь з Ірану поступово зніматимуть санкції. Республіка вільно постачатиме на ринки нафту та газ.
Based on the latest division of oil and gas field explorations, Iran's crude oil reserves amounts to 150.3 billion barrels, and the figure will rise up to year's end.
Після новини про дорожню карту нафта одразу подешевшала на 5%. Якщо ж видобуток збільшать, а Іран має потужності і запаси, ціна чорного золота ще знизиться.
He told the oil ministry's Alternative Committee matter.
На додачу Європа матиме альтернативу російському газу, адже в Ірані великі поклади цього палива.
Moving on, Samsung Oil and Gas Limited advises that the oil number one
Запрацює в республіці і платіжна система SWIFT. У самому Тегерані дорожня карта збурила шквал емоцій. На вулицях навіть з'явилися жінки з відкритими обличчями.
Я зраділа, коли почула цю новину.
من خیلی خوشحال شدم که این موضوع رو شنیدم.
Гадаю, відносини Ірану й інших держав поліпшаться, а скасування санкцій означатиме економічний розвиток.
مسلما خیلی چیزا بهتر میشه، خیلی روابط بین ایران و اروپا خیلی بهتر میشه، روابط بین کشور ایران و کشورهای دیگه، یه ذره فشار روی مردم کمتر میشه.
Можливо, не буде такого суворого протистояння західним цінностям.
Доти належить підписати головний документ. Іран має виконати зазначені умови, а МАГАТЕ проінспектувати об'єкти. Попри ретельний моніторинг, дорожню карту історичною помилкою назвав прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу. Він побоюється, що економічне зростання посилить позиції Ірану в регіоні, і політика Тегерана щодо інших держав Близького Сходу стане агресивною. Анастасія Синяговська, Перший національний.
У католиків Страсна п'ятниця. В ці хвилини Папа Римський Франциск править урочисту месу. Зараз ви бачите наживо, що відбувається у Ватикані.
Adversus hominem hunc. Responderunt et dixerunt ei.
У храмах правлять богослужіння хресної дороги. Священники нагадують про муки Христа. А вчора, в чистий четвер, Папа Римський Франциск омив і поцілував ноги 12 в'язням. Ті фактично постали у ролі апостолів. На церемонії вперше були і жінки. Одна з них навіть принесла з собою дитину. Понтифік омив ноги і їй. Великдень католики відзначатимуть у неділю 5 квітня. І сьогодні ввечері з 22:10 до опівночі Перший національний показуватиме трансляцію хресної дороги в Колізеї у Римі під проводом святішого отця Франциска. За традицією, під час ходи процесія спинятиметься 14 разів, що символізує 14 зупинок на хресному шляху Ісуса Христа на Голгофу. Весна – час, коли художники влаштовують так звані пленери – групові виїзди на натуру. Тепер, коли українських митців позбавили можливості подорожувати до Криму в місця звичної творчої дислокації, їх приймає південь Франції – земля, де жили і творили видатні живописці Ренуар, Шагал, Ван Гог, Модільяні. Про українську арт-резиденцію дивіться спеціальний репортаж з Франції Миколи Василькова.
Така нагода з'явилася завдяки відкриттю у містечку Сан-Рафаель української арт-резиденції. Це старовинна вілла на березі Середземного моря, яка готова приймати живописців із України. Вона забезпечує необхідним житлом і мінімальним комфортом. Для молодих малювальників цього достатньо. Решту надає природа Провансу, мальовничої провінції Франції, котра знаходиться практично на тій самій географічній широті, що й український Крим.
Звісно, я повернуся до Криму. Не знаю, це буде в цьому році чи в слідуючому, але знаю, що це буде. Зараз це неможливо, там стоять російські війська. Але я знаю, що цей день настане, і ми працюємо тут зараз для того, щоб цей день настав колись потім.
Арт-резиденція для юних митців – лише точка відправлення. У пошуках сюжетів і характерів українці мандрують лазурним узбережжям, соняшники великого Ван Гога, поля улюбленого кольору Марка Шагала, образи, знайдені колись знаменитим Ренуаром. Ці землі прославило мистецтво іще декілька сторіч тому.
Ну, малюю я якби в класичній манері, так як вчили вчителі, але от зараз відчуваю, що буду мінятися. Хочеться, відчувається оця їхня мане, оцей весь імпресіонізм. Тут хочеться попробувати якось в інакшому ракурсі відчути своє мистецтво, свою техніку. Буду тут мінятися.
Українська арт-резиденція – зумовлений війною мистецький проєкт. Його не підтримує держава і фінансування шукають самі учасники. Проте цей крок назустріч інтеграції зі світом випереджає політику та економіку. Культурний обмін триває, а він часто важливіший за формальні статуси і контакти. Художники – це ті, хто прославляє країну. Однак разом з тим це одна з найнезахищеніших верств населення. Слава Богові, гроші на квитки вони знаходять в громадських організаціях. Однак все одно ось тут на набережній виставляють свої картини на продаж, тому що бути їм тут аж до початку літа, коли у червні розпочнеться велика виставка продаж українських митців у Сан-Рафаелі. Микола Васильков спеціально для Першого національного.
Це все, що ми встигаємо вам розповісти, а інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Вона розкаже про найголовніші події дня в Україні. Колего, тобі слово.
Добрий вечір, колега. У нас дійсно інформаційний вечір лише починається.
Вітаю.
З останнього скажу, що президент зараз ці хвилини спілкується з лідерами фракцій. У нас буде прямий зв'язок, звідти дізнаємося. Говорять про те, що планується переформатування уряду. Кого будуть міняти, через що, про це все дізнаємося за кілька хвилин.
Будемо очікувати. Залишайтеся з Першим національним.